І коли нам дійсно тривожність трошки заважає, то ось тут можуть допомогти ці методи. Перший метод дуже очевидний, безкоштовний, доступний всім. Ходити. У вас вдома є, не знаю, лісочок, <laughs> магазин, якісь там ще місця. Просто ходіть, визначте собі якусь таку мінімальну відстань, яку ви можете пройти обов'язково за день, і ходіть її щодня. Тобто це має бути щоденна прогулянка. Це як ваша рутина. Як зранку робити зарядку, так само ходити. Це у нас заспокоює нашу нервову систему. Якщо, наприклад, нам треба негайно якби заспокоїтися, да, ну там не до нуля прямо, але так хоча б з десяточки на п'ятерочку знизитись. Наприклад, у вас якийсь виступ, то є класний метод. Це метелик. Отак от ми беремо дві ручки, ставимо над передпліччям, зараз я відійду, <laughs> і почергово хлопаємо себе. От ви спробуйте, а потім скажіть, що воно не працює, а воно та працює. Я, якщо чесно, <laughs> я там багато люблю знімати, в школі я постійно виступала і так далі, люблю сцену, але я кожен раз, бляха, тривожусь, реально. І тому ось цей метод дуже гарно допомагає, щоб якби в моменті прям гарненько так заспокоїтись, коли, наприклад, немає можливості ходити. Ну, нема куди.